Колись давно жив собі веселий і дотепний хлопчик на ім'я Оскар. Він дуже любив вигадувати чудернацькі історії, і всі його знайомі дуже любили слухати оповіді, створені його неймовірною уявою. Оскар був людиною з багатьма талантами та інтересами. Він володів кількома мовами, зокрема французькою, німецькою та італійською. Це дозволяло йому читати книги із різних країн і цінувати їх. Оскар був не лише талановитим письменником, але й мав хист до моди. Він любив одягатися в екстравагантний і яскравий одяг. Його унікальний стиль зробив його модною іконою свого часу. Люди захоплювалися його оксамитовими пальтами і бриджами та шовковими панчохами. Оскар не тільки добре володів словом на папері, але й умів зачаровувати аудиторію своїми промовами, із якими він подорожував різними місцями. Його дотепні висловлювання та жарти зробили його популярним і затребуваним оратором. Одним з найвідоміших творів Оскара Уайльда є роман «Портрет Доріана Грея». Це історія про чоловіка, який завжди залишається молодим, у той час як його портрет старіє і стає потворним. Але чи знаєте ви, що автор багато разів переробляв цю книгу? Він хотів зробити її ідеальною, тому додавав певні частини і змінював сюжет. Оскар вірив у магію слова і хотів розлити цю магію на сторінки своїх оповідань. Він хотів показати світові, що уява не має меж, тож писав історії, які змушували людей думати, які кидали виклик умовностям і оспівували красу індивідуальності. У його оповіданнях часто з'являлися герої, які були сміливими, унікальними і не боялися бути самими собою. Його книги не лише розважали, а й просвітлювали. Вони відкривали двері до нових світів і надихали незліченну кількість інших людей взятися за перо і створювати власні неймовірні історії.
Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!